Росіяни вбили ще одну людину на Херсонщині та ще двоє місцевих жителів поранені. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Це дані за минулу добу. тридцять шість населених пунктів та саме місто Херсон перебували під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Ворог пошкодив сім приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, влучили по території фермерського господарства.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий ранок.
А ви можете нам детальніше розказати, які наслідки мали останні обстріли росіян на Херсонщині?
Так, щодо постраждалих, це двоє людей з Білозерки, в тому числі загиб російського, і жінка отримала кулотравму та осколкові поранення. Ну і е, також звернулася з Інгульця жінка, яка постраждала внаслідок атаки кабів. Е, це було позавчора. Точніше, чоловік там звернувся за допомогою. Позавчора е, п'ять жінок і одна жінка загинула там. І оцей чоловік, який зараз звернувся, почував себе зле і звернувся за допомогою. Тому у нас троє постраждалих. Ну а так, постійні атаки і активність дронів. Але наші оборонці продовжують їх активно збивати на нашій частині фронту, в прибережних зонах. Нагадаю, що це більше двохсот кілометрів прибережної зони, яку ми захищаємо.
Якщо ми говоримо про каби, то що є цілями цих авіаційних керованих ракет?
По-різному, от в цей час, в цей раз було населений пункт Інгулець. До цього атакували корабельний район, знову таки той же самий міст, були прильоти і в Білозерки, але в більшості це або адмінбудівлі підпадають під такі удари, або, звичайно, як от в Інгульці будинок, і навколо будинків дуже багато було постраждалих. Ну і буває критична інфраструктура по-різному, ну, виходячи з того, що вони там надумають на лівому березі.
А якщо говорити по обстрілам будинків в самому обласному центрі, в самому Херсоні, от, зокрема, інформацію, яку ми озвучували, сім приватних будинків ворог пошкодив. В цих обстрілах є якась логіка, вони кварталами, якимись квадратами стріляють по житловим будинкам, якщо ми говоримо про приватний сектор. І чи правильно ми розуміємо, що це цілі будинки, які вони намагаються просто знищити?
Ну, от думаю, що в більшості це е, такими квадратами, які вони обстрілюють. І ці сім будинків це саме в Білозерській громаді були, які постраждали внаслідок артобстрілу. Звичайно, коли там літають дрони, то вони не можуть так пошкодити будинки. Ну і, в принципі, вони на будинки їх не скеровують. Хоча буває таке, щоб підпалити щось. А так, в принципі, так, це артилерія, міномети, які шкодять будинків, будинки, і там немає точності, такі як у дронів. Тому о, будинки квадратами е, руйнуються або шкодяться.
Ми розуміємо, що для вашого регіону тема укриттів, вона особливо важлива, враховуючи щоденні оці просто варварські атаки на цивільних людей. Наскільки вам сьогодні вдається збільшувати кількість укриттів і які труднощі у вас виникають, якщо вони є?
Ну, ми перш за все робимо зараз вуличні укриття, тому що вони найбільш для людей зручні зараз, тому що одразу можна забігти, сховатися, коли почув вибух або почув звук дрону. Що стосується таких капітальних, ми проводимо ремонт і відновлення тих, які були, такі капітальні укриття, бомбосховища, але вони зараз не користуються такою великою о, популярністю, можна так сказати, серед населення, тому що вночі люди не ходять в більшості туди, тому що о, наша повітряна тривога це в більшості показує, що через нашу територію проходять ракети або дрони, а у нас тут вони рідко б'ють, вони б'ють в більшості такої артилерії або мінометами. Ну а укриття такі капітальні ми робимо в школах, в лікарнях, переобладнуємо, робимо ремонти для того, щоб діти могли ходити в школу в змішаному режимі навчання.
Зрозуміло, пане Олександре, вдячні, що долучилися за оперативну інформацію. Теж дякуємо. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О Д А, був на зв'язку.